Пан Валерій знає, він завжди може розраховувати на надійне плече колег з Південноукраїнської АЕС. Обороняти рідну землю релійник електроцеху пішов ще у 2015 році. Цього разу завітав на підприємство, щоб отримати чергову партію необхідного на передовій обладнання.
Хочу вже сказати, що атомна станція ні одного запиту не проігнорувала. І все обладнання, воно все використовується в тих цілях, в яких потрібно, і дуже допомагає, ну, виконувати свою роботу по знищенню російських окупантів.
Дев'ятеро працівників цього підрозділу нині воюють. З кожним із них в колективі підтримують зв'язок, турбуються та намагаються зустрітися за першої можливості. Керівник цеху каже, ось така допомога, що здійснюється в рамках благодійної акції «Допомога захисникам України», є дуже важливою для військових. Проте, перш за все, вона має велике значення для тих, хто її надає.
Це дуже важливо для нас, тому що всі ми з вами прекрасно розуміємо, що завдяки тим хлопцям, які знаходяться на передовій, саме завдяки їм ми маємо змогу працювати, наші діти сплять спокійно. От. І всі ми розуміємо, що якщо ми не будемо допомагати нашій армії, то передова буде тут. Тому це дуже важливо саме для нас.
Обладнання, яке передали працівники електроцеху своєму колезі, допоможе нищити русню та збереже життя наших захисників. Його вартість – 245 тисяч гривень. Майже таку саму суму – 250 тисяч – витратили на ще одну партію спеціальних пристроїв. Їх новою поштою сьогодні передали військовій частині, яка знаходиться в гарячій точці. Сподіваємось, що вона зробить дні ворога пекельними.